На звільнених територіях Херсонщини поки що залишаються російські солдати, які перевдягаються у цивільний одяг.
Выглядит на самом деле все очень-очень нерадостно.
Служба безпеки України та інші відповідні підрозділи проводять розмінування та ретельні перевірки громадян, щоб стабілізувати ситуацію у деокупованих містах та селах Херсонщини. Про це заявив секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов. За його словами, наразі сапери працюють над очищенням деокупованої території від різних вибухових пристроїв, які залишили російські військові під час втечі з правого берега Херсонщини. Річ у тому, що з понеділка наші збройні сили звільнили уже 179 населених пунктів і близько 5 тисяч квадратних кілометрів території. Данілов стверджує, що ворог підступний, тому не виключена можливість, що окупанти позалишали фугасні заряди та інші смертельно небезпечні сюрпризи. Секретар РНБО закликає українців почекати перед поверненням додому, оскільки тривають розмінування території та стабілізаційні заходи. Це буде поступовий процес, і як тільки на 100% ми зрозуміємо, що там безпечна ситуація, то цивільному населенню дозволять повертатись у свої домівки. Але водночас ми розуміємо, що ми маємо дати необхідні для життя умови – це світло, воду, інтернет, засоби зв'язку. Коли ворог тікав з цієї території під натиском наших збройних сил, то все знищував позаду себе, наголосив Олексій Данілов.
Сьогодні знову хороший інформаційно наповнений, насичений день, пов'язаний з Херсоном. Туди приїхав президент. Це є ознака того, що місто отримало потужну підтримку з боку, знову ж таки, не тільки Збройних сил, які звільнили, а й з боку влади, тому що це свідчення того, що Україна і українці не бояться ворога, не бояться тих ракет, якими нам погрожує ворог. Ну, власне, поговоримо зараз про те, що відбувається навколо Херсону і в Херсонській області із нашим наступним гостем. Це Олександр Войтко, військовослужбовець, який зараз на Херсонському напрямку. Вітаю, пане Олександре. Пан Олександр, до речі, ще і наш колишній співробітник П'ятого каналу і наш колега.
Дня.
Вітаю, Олександре. Отже, як зустрічає Херсонщина?
Так, вітаю.
Саша, я вас не чую. У нас...
Вітаю вас, доброго дня, я вас чую.
Дякую, все. Саша, отже, як зустрічає Херсонщина наших хлопців?
Херсонщина зустрічає дуже тепло. Люди виходять на вулицю, ми там привозили трохи харчів їм, а люди виносять нам свої пиріжки і те, чим вони з нами хочуть поділитися в свою чергу. Всі дуже радо вітають, обнімають. Ну, там справді зараз головне для людей, що Збройні сили звільнили Херсон. Вони там десь уже не зважають на побутові складнощі. Для них це головне. Всі дуже раді, всі дуже раді вітають Збройні сили.
Добре, Сашо, от що розповідають люди, які прожили от довгий час, 8 місяців прожили під окупацією? От що вони розповідають про цих орків?
Розповідають про звірства, бо, звичайно, що те, що робила Росія в Бучі, в Ірпіні, в інших наших містах, те саме вона робила і в Херсоні. Розповідають і про викрадення людей, і про викрадення майна, грошей. Такого було дуже багато, конкретні обсяги вже мають встановити наші правоохоронні органи. Звірств було дуже багато, маємо розуміти, що це російська була брехня, коли вони називали Херсон російським містом і що начебто воно якось їм рідне. Вони ставилися так само, як і до всього українського, бо вони чудово розуміли, що Херсон – це українське місто, що в Херсоні їх ненавидить місцеве населення. І тому, на жаль, вони творили звірства. Ну, за це значною мірою і поплатилися. Відступити вдалося далеко не всім завдяки нашій армії. А людям, звичайно, жилося тяжко, тому вони так радо і зустрічають зараз наших військових.
Яка ситуація зараз на Херсонщині? Скажімо так, накал боїв трішки згас після того, як росіяни відійшли, чи все ж таки ще гаряче?
Накал боїв згас, росіяни ж відійшли з усієї правобережної частини на лівий берег, зараз намагаються там закріпитися. Тобто попереду ще операції зі звільнення інших наших міст, але історія на правобережжі Херсонської області вже закінчилася. Всі російські сили відступили на лівий берег, підірвали мости і намагаються якось там закріплятися, окопуватися і готувати свою оборону на лівому берегу. Але, безперечно, прийде час і буде звільнена і лівобережна частина Херсонської області, і всі інші наші міста.
А чи почали наші, от ми зараз показуємо зруйновані мости, чи почали наші хоча б якось відновлювати там інфраструктуру, зокрема ці переправи, які росіяни коли відступали, підірвали? Якісь роботи вже почалися? Ми не вказуємо місце, ми взагалом констатуємо як факт.
Щодо цивільної інфраструктури, щодо робіт для того, щоб у людей з'явилася електрика, вода, газ, у тих, у кого його немає, роботи вже розпочалися. З кожним днем до Херсону прибувають все більше і більше комунальників, представників Міністерства надзвичайних ситуацій, які працюють над відновленням цивільної інфраструктури. А щодо військової, то, звичайно, це таємниця, не будемо торкатися цього питання.
Ну, от росіяни заявляли про те, що у них був дуже організований відхід. Ну, настільки організований, що навіть два гелікоптери залишили і ще купу техніки разом там із танками і БК. Наші зараз виявляють велику кількість трофеїв. От що на вашому напрямку з такого там цікавого, характерного затрофеїти вдалося?
Збройним силам вдалося справді багато техніки затрофеїти. Це танки, БМП, БМД, гради. Тобто організований відступ – це міф. Він був таким самим організованим в лапках, як і з Київської, Сумської, Чернігівської областей, як на Харківському напрямі. Це була втеча. Це була втеча, можливо, дещо швидше, ніж на інших напрямках. Але це була втеча, купу техніки покидали. Я думаю, що і покидали частину особового складу. Зараз наші правоохоронні органи будуть це виявляти, кому там не вдалося втекти з основними силами. Це така гарна традиція російської армії під ударами наших збройних сил потужними просто все кидати і тікати. Я думаю, що скоро вона пошириться на всю територію нашої країни, яка ще досі окупована.
Сашо, цікаво, от що полонені розповідають? Адже все одно їх там чимало зараз наші беруть, особливо мобіків чимало потрапляє на так званий обмінний фонд, да, в обмінний фонд. От що вони розповідають? От їх туди пригнали після якоїсь підготовки, з якоїсь зброї, що у них взагалі в руках було?
Полонені розповідають те саме, що і потрапляє в наші медіа. Тобто, коли вони потрапляють в полон, то вони, звичайно, білі і пухнасті. Так, звичайно, багато мобілізованих, але якщо людина вже сюди прийшла зі зброєю, то вона робила це свідомо. Ми маємо розуміти, що було навіть у мобілізованих багато методів, як втекти від цього і як не поїхати на цю війну. Коли вони потрапляють в полон, звичайно, то розповідають казочки про те, що ніхто нічого не хотів, їх силою сюди пригнали. Техніка у них стара, зброя стара, видно, що речового забезпечення їм не вистачає, і також і в цьому криється вагома причина їхніх поразок. Але основна причина – це вдалі дії нашої армії.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.